Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Що, верніше, <clears throat> чи втручаються у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручаються у долю, чи ставлять негативні програми, чи роблять переклади негативу, чи впливають на долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Давайте подивимось. Скажіть, скажіть. Все зупиняють по колу. Угу. Тут закальцовки ставлять. Дійсно, втручаються. Хтось раніше сильніше. Зараз вам вийшла карта порятунку. Ви на якийсь період, ненадовго, ви виходите з важкої ситуації, а вони ставлять програму як закальцовано і повертаєтесь потім якби назад. І це роблять магічно, втручаються, ставлять закальцовано все по колу. Важко дуже вибратись. Скажіть, допоможіть вищі сили. Це поставлено людиною, яка дуже агресивна. Вона не має, не доросла людина, всередині так, як дитина. Вас, наче покарання таке на вас поставила людина навмисно, магічно втручається. Але дивіться, зараз у вас буде дуже гарний період. Ви матимете відновиться енергія, дуже сильно підніметься енергетика, і у вас фінанси будуть, покращиться стан, дуже великі гроші і рух. Ви просунетесь вперед, зможете рухатись вперед.
Спадає цей напад, агресія зараз спадає. Заперечую весь негатив, убираю, прошу, допоможіть вищі сили. Знімаю всі порчі прокляття, закальцовки знімаю, повертаю назад ворогові, тому хто робив, хто ставлений на переклад на них самих буде так і так. Всі, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, дорога відкрита. Знімаю негативні програми, порчі, прокляття. Все, що зависало, все, що не давало рухатись вперед, знімаю. Повертаю ворогам, хай з ними все це відбувається. Більше лиха зробити не зможуть. Буде так. Дуже гарно буде у вас зараз, коли ви розумієте чітко, куди ви рухаєтесь, навіщо і що робити, прийде рішення. Так, мороки стоять, все плутається. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, негативна програма, що впливає на долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. <clears throat> Ну от воно <clears throat> стоїть програма, щоб ніхто неможливо було зняти. Важко було зняти. Робила жінка похилого віку. Намагалася і, ой, тут страшне, страшне. Зараз я буду чистити. Тут в когось є порчі, робилися на смерть, причому і дітям, і сім'ї. От. Хтось поставлена ще програма на самотність. Ще втручаються саме фізичний стан. От неважливо, чи це ви чоловік, чи жінка. Тут ще програму поставлено, щоб ви втрачали здоров'я, красу от фізичного тіла, щоб руйнувалося тіло. Це вже не перший рік, багато років такий напад. Це все я знімаю, заперечую. І аморочки знімаю, мороки знімаю. Відкриваю шляхи дороги тих, хто дивиться відео.
Близьким людям на щасливу долю. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. Більше втручатись у ваше життя не зможе. Відновлюється ваше тіло до ідеального стану. Угу. Майже доля і карта, коли показує майже зруйновано під фундамент. От. Але ця карта говорить про те, що це кінець і ці руйнації завершились. Зараз буде новий етап, новий, ви зможете піднятися. Тут ще й переклади робили, скиди. Багато брехні за спиною говорили, багато брехні. Негативна така інформація про вас могла підривати вашу репутацію. Ну, це в розумінні цих людей. Для вас, може, це було не так важливо. Заперечую весь негатив, обираю, прошу вищі сили. Допоможіть. Відсікаю всі <clears throat> прив'язки, негативні програми знімаються, більше не йде енерготока. Повертаю долю щасливу тим, хто дивиться відео, близьким людям. Знімаю порчу на смерть, кладовицьку магію негативну знімаю. Весь негатив, що робив ворог, повертається назад. Відновлюється щаслива доля, чоловіча, жіноча, щаслива доля дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Налагоджується життя, покращується фізичний стан, краса повертається, молодість, енергія повертається, буде так і так, є здоров'я відновлюється. До ідеального стану здоров'я буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю допомоги, прошу відкрити шляхи дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Селено, що скидали, повертається ворогам, хай самі з цим живуть. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Всю заздрість, зглази, порчі, прокляття знімаю, повертаю ворогові. Буде так. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям за щасливу долю. Дорога відкрита. Всі, хто зла бажали, хто скидали негатив, хто перекладали свою карму негативну, повертається все назад. Тому, хто скидав, хто перекладав, хай з ними все це відбувається. Цікаві Так що ваша доля зараз має повернутися до вас, щаслива доля, всі енергії, здоров'я, ви будете дуже гарно себе почувати. І просто періодично треба переглядати, чистити долю, дивитися, чи скидає хтось, може, свої програми, якісь родові можуть скидати програми негативні. От, так. І є ще питання від глядачів за донат на любу суму. Це питання також може програтись у всіх, хто дивиться відео, допомогти, якщо от у вас схожа проблема. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що із тим, хто запитує, відбувається? Що йому робити далі? Скажіть, допоможіть, що відбувається із тим, хто запитує? Що з ним відбувається? З нею? Скажіть, допоможіть. Ну, на вас іде магічний напад. Агресивний магічний напад. Людина ця, що робить цей напад, має розлади психічні. От. Руйнують ваше життя. Тут стоїть крадник. Дуже поставили крадник, висмоктується енергія з вас. Тут карта вийшла, коли немає бажань, немає жодних енергії і немає, ви не розумієте і не хочете, і нічого, повна апатія, і не піднімаються руки. Те, що ви раніше, може, любили, зараз ви не хочете цим займатися. Хоча вийшла карта, ви знайшли в голові вже якісь зрушення, покращилася ситуація, може, ви знайшли вихід. І зараз мають відбутися зміни. Але повторився напад, і ця людина як-то втрутилась магічно вам, приворот поставлений. І також це схоже на крадник. Вся енергія йде до цієї людини. Ви як на прив'язі енергетично, фізично, заперечую весь негатив, убираю.
От, і так, тут ви будете займатися фізичними вправами. Це вам допоможе вистояти, повернути енергію. Зараз я вас буду чистити. Це магічно втручаються. Угу. Може, ви знайшли рішення і самі щось зробили, що покращило ваш стан. Але так як це дуже такий активний напад магічний, от, вам треба допомога ще, щоб вас дивились, чистили ще. От. Бо якби як ви самі, то тоді покращується стан, але не надовго, бо як то повторюються напади. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, повертаю ворогам, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю по Верховному суду, поверніть всі порчі, прокляття, всю агресію, весь негатив, що робили, тому, хто запитує, поверніть ворогам, хай з ними все це станеться. Більше напасти не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, це погане і лихе. Знімаю порчу насмерть, знімаю кладовицьку магію, анулірую, суїцидні думки виймаю, повертаю ворогам, хай самі себе вбивають. Більше напасти на того, хто запитує, не зможуть, сили втратять, свідомість втратять, буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на щасливу долю. Знімаю всі порчі і прокляття. Більше напасти на вас не зможуть, повертаю назад, буде так і так є. Відновлюю жагу до життя, буде так. Так, давайте подивимося, що робити, що вам робити, що робити тому, хто запитує. Скажіть, допоможіть, що робити? Що робити? Угу, тут така ловушка. Ой, зараз я буду ще вас дочищати. Зараз, зараз. Треба вам допомога.
Ви самі нічого не зможете зробити, вам треба допомога. От. З того, що виходить, напади будуть продовжуватися. Скажіть, вищі сили, дайте пораду, як врятуватися тому, хто запитує. Угу. Говорять так, треба боротьба. Вам треба мати два майстра, які вам допоможуть чистки робити. І, скажіть, допоможіть. І самому також ви не вірите в це, але ви і самі дуже активно можете собі допомагати також. Тут як наче два майстра і ви. І ви маєте себе також магію вивчати, бо у вас по роду були в роду були люди, які займались силою. Зараз захист стає. Я буду дочищати. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тому, хто запитує на щасливу долю, убираю повністю всі порчі і прокляття, порчу насмерть, кладовицьку магію анулірую, всі скиди, привороти, аморочки і мороки знімаються, вся агресія повертається ворогові, тому, хто запитує, верніше ворогові, тому, хто робив негатив, все лайно повертає назад, більше напасти не зможуть, буде так і так і є. Більше немає суїцидних думок, виймаю порчу насмерть, кладовицьку магію, анулірую, загоюю всі травми і рани, серце більше не болить, виймаю всі біль, сльози і страждання. Відкривається шлях на щасливу долю. Більше немає жодних блоків. Відкриваю дороги. На щастя, дорога відкрита. Мороки, морочки знімаю, порчі, прокляття знімаю, прив'язки негативні знімаю, більше немає жодної залежності. Перекриваю. Прошу вищі сили відкрити шляхи дороги тому, хто запитує на щасливу долю. Допоможіть очистити негатив, зняти, відкрити шлях. Більше немає змоги ворога втручатись у долю, впливати не зможе. Як тільки починає ворог негатив робити, сили втрачає свідомість, втрачає.
Більше ворог напасти не зможе. Повертаю всі сили, здоров'я, енергію, фінанси повертаю, щасливу долю тому, хто запитує. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на щасливу долю. Буде так і так і є. Отсікаю ворога, буде так. От, так що тут чітко показано, яка потужна атака йде на вас магічна. І що робити? Вам треба самій вивчати, шукати, це, напевно, ваш шлях такий, вас до цього змушують, тому що у роду були люди, які займалися магією. От, люди сили, і вона у вас є також. І ви маєте ще мати двох людей сили, які будуть вас виймати із цієї важкої такої, дійсно напад потужний. Але це все вирішиться. Скажіть, допоможіть, чи закінчиться ця магічна війна для того, хто запитує. Ви зможете вирватися із цієї пастки. Тут люди на приворотах вас тримали дуже довго, як на прив'язі були. Дуже потужний захист у вас буде. Не зможуть нічого зробити більше з вами. Дуже сильний захист. Все буде добре. От, так що отак рухатись до чисток, до магії. Це ваш шлях. Добре, на цьому я завершую. Хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також ви можете написати питання на загальний розгляд, і це допомагає. Оце дійсно може програтись і ще й у всіх, хто дивиться відео, і у вас також. І нагадую про військових, будь ласка, не забувайте, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Зараз маленького донату не існує, це все дуже сильна допомога. Якщо ви бачите, що збирають гроші на дрони, автівки, лікування для військових, допомагайте, будь ласка.
От, не забувайте. Також бажаю, щоб у вас завжди відновлювались сили, завжди була енергія, щоб ви були активні і відсікались повністю всі програми, що по колу не заводило вас. Отсікаю повністю всі програми, прив'язки, мороки знімаються. Відкриваю шляхи дороги. Ваша доля і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так. Все погане і лихе повертаю ворогу і буде так. Буде все сказане здійснено так. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!